Новим роком поздравляю! Щастя вам в житті бажаю. Чтоб пожить вам этот год без тревог, без забот.
Мрії в світі хай здійсняться в цьому році молодім, в світі миру людям щастя та веселощів у дім.
Всех, кто в ссоре, помириться, всех, кто холост, пожениться, про обиды позабыть, кто не любит, полюбить.
Всім бажаєм не хворіти, розквітати, молодіти. Хто сумує, перестати, той, хто товстий, похудати.
Всем, кто тощий, стать потолще, некрасивым хорошеть, слишком умным стать попроще, недалеким поумнеть.
Всім бажаємо зняти маски, знов повірити у казки, цілим світом мандрувати та й коханих обійняти.
Хай життя буде цікаве, бо воно тоді яскраве.